Юні дзюдоїсти постраждалої від війни Київщини відвідали Японію, батьківщину дзюдо. Провели не лише тренування, а й побували на майстер-класах знаменитих тренерів та долучилися до культурної програми. Українські спортсмени спільно з японськими взяли участь в екологічній акції поруч із сосновим бором Міхо, що є складовою об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО в Японії, центром якого є гора Фуджі. Пізнали таємниці чайної церемонії. Японська сторона наголосила, що двері першої у світі школи дзюдо інституту Кодокан відчинені для українських спортсменів. Проєкт міжнародних спортивних таборів реалізується благодійним фондом «Майбутнє дітям» вже понад півтора року, відзначений грамотами Посольства України в Японії та не лише. Програми таборів незмінно підтримуються Міністерством молоді та спорту України, НОК України Київської області, міською радою міста Ірпінь, Федерацією дзюдо України та низкою посольств.